Як не крути, але субкультури – це прекрасно. Люди по власних уподобаннях собі знаходять друзів, знайомих чи різні угрупування. Колектив мотивує до вивчення чи то традицій субкультури, чи то звичайного розпізнання музичних жанрів. Ці соціуми існують заради різних ідей. На форумах про естетики, а як ми зрозуміли з першого відео, сучасні субкультури базуються саме на них, люди часто виписують свої уподобання та шукають однодумців. Привіт! Я хотів би знати, яка моя естетика. Мої улюблені кольори – коричневий, зелений, чорний. Мої улюблені заняття – читання, письмо, танці, слухання музики. Мій улюблений вид музики – поп і кей-поп. Такий момент не варто нічого казати, а лише кинути загадковий погляд цій прекрасній шапці. Але серед них є і ті, яким чхати на традиції чи то якісь вподобання. Є ті, в яких дуже дивні головні принципи в житті. І це бидло, блять!
Насправді назва відео є трішки клікбейтною, що я не люблю робити, але більшість людей в нас знають слово бидло, а не стрейт. Щоб ця полярність між двома відео чітко грала, потрібно дотримуватись деяких правил, тому почнемо з архетипів. А, і да, якщо ви не бачили минуле відео, то хоча б після цього подивіться, щоб зібрати всю картинку докупи.
Все тягнеться з не дуже старого напряму, який існує набагато довше, аніж має назву. І це нормкор або нормі. Норміси були і будуть завжди. Цей ярлик активно почав ширитись в соцмережах ще з нульових, як образа тих людей, чиє життя надто нормальне. Це відноситься як і до візуального стилю, так і до світогляду чи типу поведінки. Прикол в тому, що норміси наскільки не цікаві, що навіть статті на віки іронічні. Ви тільки гляньте, як зображений норміс жінка і норміс чоловік. Нічим цікавим вони не займаються, звичайне життя. Це люди, які живуть у ногу з мейнстрімом. Слухають вони здебільшого, що у чартах висить, і дивляться лише щось популярне. Мені подобається Рік і Морті та Суддя Джуді, це мої улюблені шоу. Ха-ха, оце незвичний мультик, да? Я такий необичний. <laughs> Це масовий споживач, який навіть сам не обирає продукт, який споживати. Представників нормкору важко відрізнити в натовпі, оскільки більшість і є нормісами. Цей термін ще пролунає у мене на каналі. Виглядають вони однотипно. Футболка з мас-маркету, обов'язково з логотипом Nike чи Adidas на всі груди. Це ж так піздато носити на собі рекламу. Штани, звичайні кросівки теж з лого Adidas чи Nike. Нахуя щось інше вибирати? Із аксесуарів максимум сонцезахисні окуляри чи сумочка для жінок і барсетка для чоловіків.
Норміси майже не мають естетики, і на цьому дякую, бо я йобнувся розбирати одноманітний матеріал. Мають лише певні умовні назви. До прикладу, в Штатах в 19-му році дівчатка такого типу мали назву VSCO Girl. Назва виникла на основі додатку для фотографії VSCO.
Нічого не нагадує? Ладно, блядь, досить душнити, підем по сміхуйовинках. Взагалі-то норміс – це перша ланка еволюції, яка може піти або в альтернативу, або в стрейт. Ми пиздаті в тому, що здебільшого поділи на неформальних людей десь там за бугром, а в нас поділи на людиноподібних. Вибудуємо умовну ієрархію цінностей. Від тих, за якими стоїть якась ідея, до тих... Ай, самі побачите.
Офніки. Це один із небагатьох субкультур, які тянуться з нормісів. Взагалі, офнік – це навколофутбольний фанат або ж футбольний хуліган.
Ви щас ахуєєте, но походу це одна із самих старих субкультур. Люди любили бити друг друга їбальники на футбольних матчах ще з 19 століття. Але то було не так часто, щоб воно отримало назву.
Те, що ми уявляємо офніками, має чіткі засади з 50-х років минулого століття в Британії. Кожен другий футбольний матч закінчувався бійкою. Ну знаєте, зранку випив чаю, ввечері набив їбало. Британія. Із одного міста в інше могли виїжджати від 400 до 7 тисяч людей, щоб попиздитись за клуб із свого села. Дуже часто це мало демонстративний вигляд. Були сутички між поліцією і фанатами, звичайними людьми і фанатами, і інколи це закінчувалось трагедією.
Чесно, це нагадує мені дитинство, коли найсильніший у матчі пройобує і починає всіх пиздити. Якщо примат не може доказати скілом, він починає доказувати силою. Ну, я думаю, всім зрозуміло, що насильством ніхуя не докажеш.
Одягаються футбольні хулігани або ж ультраси по-різному. Від самого звичайного одягу до кежуальних фірм по типу Стоніка, Філи, Баленсіаги, Фрід Перрі і так далі. Діляться офніки на дорослих і малих. Якщо у дорослих все крутиться навколо футболу і пізділки здебільшого між такими ж фанатами, як і вони, то у дітей цей ярлик дещо набув іншого значення. Розрізняти їх дуже легко, не тільки по віку, а й по одягу. Середній вік молодого навколофутбольщика 16-18 років. Вони прогулюють школу чи бурсу і люблять ходити на забіви, дотримуються ультраправих поглядів і традиційних цінностей.
Ну скрепи, понімаєте?
Як я вже згадав за одяг, деякі з них дрочать на шмотки, дай Боже, що ми ще побачимо і в інших угрупуваннях. Можуть навіть доїбатись до звичайної людини, яка одягла не такий одяг, як надо.
Будь ласка, подаріть мені хтось труси Stone Island.
Фраза «поясни за шмот» стала культовою ще з бородатого 2К16. Патч від Стоніка возвели у культ і тихенько підрочували, коли не бачить мама.
Я ж то думав, що воно то вмерло декілька років тому, але мені здається, в мене занадто хороше уявлення про людей.
Стонік шаурма!
Це ж, блядь, звучить як мем, звідки в дітей гроші на шаурму? Ви бачили, скільки вона коштує?
Короче, в чому проблема цієї субкультури? В неоправданій агресії. В любому випадку представники цієї субкультури буде самооправдовуватись і ніколи не прийме свою поразку, бо це ж, блять, не по-пацанськи. Це ми ще побачимо і у всіх остальних угрупуваннях.
Про конфлікт реданів і офніків можна я не розповідатиму, бо це роздута хуйня псевдожурналістами-бумерами, які навіть в цьому побачили ІПСО. Якщо коротко про конфлікт, то ось.
Андеграунд. Взагалі це суперкрутий термін, який означає культуру, яка є альтернативною до офіційної, канонічної. Цей термін часто фігурує у музиці, особливо в реп-жанрі, мистецтві і так далі. Але як цей термін перетворився з цього в ось це, ми зараз побачимо.
Андеграунд став як окремий стиль, який має чіткі рамки. Хотів би я сказати, але, блядь, таке відчуття, що ця культура існує лише в Тіктоці, бо, блядь, інфи нуль.
Коротше, як я сказав, років 30 тому андеграунд асоціювався з чимось дійсно нонконформістським, тобто підпільні реп-батли, заборонені цензурою витвори мистецтва і тому подібне. А зараз чомусь різко стало нонконформістським, вгадайте що? Підпільно розглядати меми, любити тільки Порошенка, займатися спортом, їбатися в сраку. Хотів би я вибрати, но не сьогодні. Чомусь представники сучасного андеграунду вирішили, що дуже андеграундно топити за зож.
Боже, я це слово років 5 не говорив.
Слухати кальянний реп,
Перепрошую, андеграундну музику. Дуже андеграундно.
андеграундно вдягатись і андеграундно набити паутину.
Куди вже андеграундніше?
Не влазиш в об'єктив.
Як не дивно, андеграунд андеграунду пішов також з музики.
Тільки якого хуя кальянний реп це андеграунд, я так і не зрозумів.
Так званий пацанський двіж – це правий погляд на життя, який дотримується лише архаїчних рамок. Довге волосся не по-пацанськи, а що таке чоловічий манікюр, вони не знають. Фу, блядь, якось не по-пацанськи, буду зубами лучше гризти, тьху, блядь, підер. Шмотки, які носять андеграунд, це абсолютно все те, що носять кежуали. Ну, по суті, офніки і андеграунд дуже схожі. Але прикол в тому, що вони хуїсосять один одного.
Типу, в одних прям пацанські-пацанські поняття, а в інших просто пацанські. Я дуже раджу вам в Тіктоці пошукати тег андеграунд. Це принесе вам море позитиву. І як я міг забути про...
Брате, не зачиняйся у собі, ти ж не двері.
Ох, блядь, ці пацанські пабліки з ВК. Ну от як же мало треба людям для мотивації.
Життя, братан, це вовча стежка, по якій потрібно пройти, вишкіривши зуби, але при цьому залишитися людиною.
Насправді дуже зрозуміло, чому на цих людей працюють ці мотиваційні штучки. Їх в житті нічого не турбує, крім машини, дівчаток і спорту. Їм абсолютно чхати, хто зараз при владі і що відбувається в країні. Тому що це ніяк не вплине на їхнє життя, бо тємки будуть завжди.
Бидло.
Оскільки вище перелічені субкультури мають хоча б якусь ідею і вони дотримуються хоч специфічних рамок, язик не повернеться назвати їх бидлом. А ось все остальне... Короче, бидло – це не субкультура, але підвид людей. Цей термін є навіть у Австралії, який називається боган. Але в нас вони дещо відрізняються.
Це звичайні тіпи робітничого класу, які живуть по поняттях. До цієї категорії входять гопнік, алкаш, пацанки, темщики, ауєшники і весь остальний біосброд. Тут так дохуя можна розповідати, що я краще якось це структурую, щоб вам легше сприймалось.
А допоки йде процес сортування, ви можете стати спонсором мого каналу всього лише за 25 гривень на місяць. Навіть темщики більше комісію платять. Бо чуйка мені каже, що YouTube мені шиш за це відео заплатить. А також є підписки на Патреоні і BuyMeCoffee. А я нагадую, що доповнення до відео Субкультура Альт доступно за любий рівень підписки. І також доповнення до цього відео про хайпербістів або просто пацанів, які ганяють на секонд. По суті, ця акція працює лише на триптиху цієї теми, тому не проїбіть шанс. І тепер з мерча не тільки шкарпетки, а й такий крутий шопер, який отримав Нікіта Кот за 20 баксів підписки. У-у-у. Також дякую всім, хто мене підтримує. Як то кажуть, обняв, припідняв, хуй відсосав.
Стиль. Бидло розділяється на провінційне і міське. Вдягається бидло як звичайні кежуали.
Та йоб твою мать, я що, по колу ходжу чи що?
Короче, бидло з великого міста – це кежуальний одяг, бидло села – спортік. Класичні три полоски в крові, а куртка з базару – це...
Universal.
Раніше були анораки і парки, але навіть у сільського бидлу це вже вийшло з моди. Тяги бархатні також мають бути відповідні. Це Adidas Газелі або ж якась інша паль в тьоті Люби за 600 з магазину «Світ взуття». Короче, пацан має виглядати як пацан. А дівчата тоже як пацан, тільки можна додати лосіни і латексні штани. Якщо така пацанка з міста, то одяг має бути з мас-маркету або з інстаграм-магазинів, де продають ну максимально дефолтний одяг по завищених цінах. А якщо з села, то теж спортик. Поняття.
Життєві рамки, за якими живе бидло, одночасно і легко, і нелегко предугадати. Деякі з них вибирають принцип життя по-пацанськи, деякі по воровських поняттях, а деяким поїбати. У великих містах бидло дуже сильно виділяється серед натовпу, бо людина може виїхати з села, а село з людини – ні.
Здебільшого це знову підлітки 16-18 років, які вирішили, що люблю школу без букви «Ш», і пішли в бурсу. Тусуються такі індивідууми групками, бо хуй друга, ой слово друга важніше за матір.
А де ви працюєте?
Я не працюю.
Не працюєте, а що ви робите? А де вчитеся?
48 бурса.
Отут стоп! Помітили щось незвичайне? Давайте ще раз. Коли самці морського коника сподобався самець, вона починає граційно піднімати до себе нижню частину тіла. Далі вони зійдуться в інтимний танець, де щепляться хвостами та будуть разом плавати. Після танцю самка та її партнер спарюються. Як ви бачите, цей жест дуже схожий на скручування хвоста у морського коника, щоб призвати до себе самця. Цим жестом вони показують свою ціль і наміри. Цей жест насправді фігурує набагато частіше, ніж здається, особливо коли дані особи розібралися, як працює базовий монтаж та почали заливати відосики. Але про це пізніше.
Якщо бидло не виходить з людини до 20 років, то по закінченню бурси є три шляхи. Перше – барижити шмотками, а про це на Патреоні за любий донат. Друге – барижити забороненими речовинами. Третє – працювати на офісах. Оскільки носити дрова у великих містах не сильно користується попитом, а на стройку ще треба попасти, то ці індивідуми вирішують скосити легеньких бабок. Як ви розумієте, ця замануха працює лише на таких людей, бо навіть дитина розуміє, що легкі гроші лише
в аналі. Життя середньостатистичної макаки складається ось так. Він залітає на офіс, де заробляє великі бабки, якими смітить наліво та направо. Потім контору прижимає СБУ і потрібно срочно рішати гроші. Якщо не садять в тюрму, то береш швидко гроші, після чого хуй без солі доїдаєш. Тебе щемлять одночасно і мусора, і колектори. Від перебування в пермекризі закохуєшся в якусь шаболду, яка дає кожному другому бадабумові, і купляєш їй новий айфон за продане мамине родинне кільце. Потім подруга кидає, і життя успішного
І натель.
перетворюється на суще пекло. Головне, що живеш по-пацанськи. Рано чи пізно прижмуть або мусора, або колектори, і ти сядеш або за грати, або в круту тачку. Якщо з бидлом у великих містах все зрозуміло, то ось в провінціях набагато цікавіше. Збираються вони також групками і по суті нічим не займаються. Хтось барижить, хтось тємки крутить. Якщо один із приматів вирішить займатися хоч чимось кориснішим, аніж пиздити бомжів по приколу, то він різко стане опущеним козлом. Бо дворовиє пацани все життя дрова грузять і спиваються до 20. Тобто цим приматам дуже важливо тримати все коло спілкування на такому ж рівні інтелекту, як і вони. Вони будуть хуєсосити абсолютно все, за що б ти не взявся.
Прикол в тому, що я сам з провінції і на своїй шкурі знаю, як це відбувається.
Здебільшого, як я вже сказав, вони йдуть на слесаря-механіка з 9 класу і вважають, що це престижно, або ж
Особое внимание, заметьте, пяточку мы не отрываем.
Факультет фізичного виховання та спирту. Понад 80% випускників отримують працевлаштування в компаніях зі світовим ім'ям.
Ми приїхали в цей університет, щоб мій син поступив До цього факультету.
З інтересів у бидла не так багато, як би хотілось. Основне — це побухати, а вже навколо крутиться і покатати дівочок, і доїбатись до слабших, і покрутити тємки, і десь щось побити, і так далі.
І ви скажете, ми ж всі через це проходили, це нормально для підлітків. І я погоджусь, але що відрізняє людину розумну від нерозумної, так це те, що розумна людина усвідомлює свої помилки та намагається їх виправити, покращуючи своє життя.
В провінціях ще вибудовується ієрархія бидла.
Як я сказав, нормальні люди еволюціонують, а є, які в 40 років залишаються крутими пацанами. Це, напевно, найстрашніше, що може бути.
Працюють вони здебільшого таксістом, барижать дітям різні речовини і кришують якихось малолеток. Аля авторитетні дорослі, які авторитет здобувають на дітях. Діти, дивлячись на це, думають, що ось це правильний і, головне, пацанський спосіб життя. Головна мета – купити «Жигуля», а по ночах дрочити на беху. Коли підліток досягає цієї цілі, його життя перестає мати сенс. Хоча тримати це корито на ходу ще треба мати реальний скіл. Я, походу, зрозумів сенс життя.
З цікавих спостережень є те, що ці блатні рішали, які живуть по-пацанськи, дуже ахуєнно вміють ховатись від армії. І якщо прийде повісточка, то він не по-пацанськи нагадить собі в штани і скаже, що інвалід третьої групи.
Культура.
Я навмисно обрав цю назву, бо вподобання бидла і культуру, яку вони вибудовують, досить специфічні. В першу чергу це егоцентричні погляди.
Пісня по типу «Мы короли этого мира» має велетенський соціальний вплив серед приматів, а також
Я кипара, добро пожаловать в дом, лапу давай. Не волнуйся за меня, малый повзрослел. Ой, мама, она любит хулигана.
Безумно можно быть первым. Ви ж скажете, це русня. Чели, блять, половина з них навіть не знає, що війна в Україні дев'ятий рік. Удачі тим, хто пояснює, в чому проблема російської музики. Ви опустились до їхнього рівня, пояснюючи на 463-й день повномасштабної війни.
Як ви помітили, відео пацанів ну дуже однотипні і зрозуміло чому. Машини, братва.
Пацан симпатяга по життю бродяга. Хода блатна, життя злодійське, бродяга по життю, злодій по нужді. Кайфарик по масті, романтик в душі.
З фільмів пацани обирають або щось дуже крінжове, створене на болотах по типу «Каха або реальні пацани», або ж якщо не дуже хочеться сміятись, бо ви дивитесь фільм з братком «Острі козирки» або «Бійцівський клуб». Оскільки інтелект блокує всі режисерські прийоми, надідеї, лейтмотиви, мотивації героїв, підтексти, господи, невже це всі слова, які я вивчив за 5 років театрознавства? То ви лише побачите пацанську любов і бойовичок. Потім обов'язково варто знайти цитату з фільма і запостити в інст.
Короче, нахуй, в чому суть даного відосика?
Знімаєм, сука!
Продовжувати так можна вічно. Багато деталей опущено, може і попущено, але головне, що я доніс той меседж, який закладав. Можливо, я трішечки неправильно зробив, аналізуючи цілісний альт і лише розгалуження стрейту, змістивши центр критичного сприйняття. Але ми ж тут прийшли сміхуйонки споживати. Насправді, норміси – це, напевно, найважливіша категорія людей у суспільстві. Завдяки ним створюється попкультурний продукт, який ми споживаємо кожного дня. Навіть якщо ви споживаєте андеграундний контент, не той, що я розповідав, все одно все побудовано на поп-культурі. А розгалуження по типу бидло і нефери будуть завжди. Завдяки лівому є праве, а завдяки обидвом є центризм. Найголовніше, що я хочу донести цим відео, гіперболізуючи дві полярності, так це в тому, що байдуже яких ви поглядів, головне залишатися людиною. Не навколо вас крутиться світ, і ніхто не має права заходити в зону комфорту іншої людини, навіть якщо дуже хочеться. Щось мені так пивка з сімочками захотілось після цього всього. Піду рік на ютубі святкувати.
Життя, братан, це вовча стежка, по якій потрібно пройти, вишкіривши зуби, але при цьому залишитися людиною.